Чи ти не чув, що казав Давид? Кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми. Псалом 6:7. Але спершу він зітхав, а потім почав плакати. І в природі так стається. Спершу повіє вітер, а потім піде дощ. Спершу гримить грім, а потім із хмар утворюються дощові краплі. Давид, зітхаючи, обмивав сльозами ложе своє, бо осквернився перелюбом. Сльозами омив він свою постіль, яку осквернив беззаконним союзом. Він казав: «Я втомився від зітхання мого», Псалом 6:7. А труд зітхання – це плід хвороби серця, яка виточує рясні сльози. Отже, сльози примножуються через зітхання напередодні. Совість природно прагне до Бога, обстоює Бога і все Боже та відкидає всяку оману. Часто гріх безсоромно втручається, але совість, скориставшись обставинами часу, бере гору. Якщо хто лякається у темряві, вона викриває, що це стається через гріх, бо Писання каже: нечестивий біжить, коли ніхто не женеться за ним. Притчі 28:1. Або якщо хто стривожиться морською бурею, то совість нагадує йому про його нечестя, або під час землетрусу вона наводить на думку беззаконня, або коли хто сам у дорозі, то нагадує про його пристрасні діла. Нарешті, якщо не навернеться грішник, то викриває його, коли він впаде у неміч і в тілесну хворобу, і він через любов до життя обіцяє Богові скинути з себе гріх. Боячись померти і втратити блага вічного життя, він у муках совісті вдається до покаяння, цього посередника між Богом і людьми. Юнак, про якого згадується в Євангелії, взявши у батька спадок, вирушив у далеку сторону і змарнував там його з блудницями, через що почав терпіти сильну скруту. Коли він уже знеміг від убогості, тоді покаяння, нагадавши йому про колишнє спокійне життя у батька, відродило у ньому бажання повернутися до нього і надію умилосердити батька покаянням. І він викликнув: «Встану, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я перед небом і тобою». Луки 15:18. Коли на юнака, який впав в оману, напав ворог і робив з ним, що хотів, тоді покаяння не ворушилося, наказавши і совісті мовчати, і до часу не братися до справи.
Коли ж для юнака настав скрутний час, тоді покаяння, як мати, відкривши своє лоно, обійняло його, забравши його з рук матері сластолюбства, щоб повернути матері благочестю. Юнак заволав: «Батьку, згрішив я перед небом і тобою». Син, який згрішив, пізнав батька, скаржачись, що той, хто його спокусив, є відчим і зловмисник. Побачив він підступність, побачив зваблення і прийшов до покаяння, як до матері. Довгий час харчувався він стручками і терпів голод, але покаяння, як жаліслива мати, прийнявши юнака, знову годує його молоком, подаючи йому свої груди. Молоком його годує, бо гріх виснажив його сили через сороміцьке життя. Якби не було цього молока, то не міг би він зцілитися. Але хто не міг підвестися, того підняло покаяння, наситивши молоком. Воно зцілило зовсім немічного і віддало на руки батькові. Бачиш, що покаяння спочатку приходить до грішників не суворим, але ласкавим і легким. Воно не запропонувало ні посту, не зажадало ні стриманості, ні бдіння, але запросило розпочати зі сповідання. Згрішив. З найлегшого починає, знаючи, що решту довершить совість. Вона бере участь у таємниці покаяння, починає піклуватися про душу та поспішає її очистити. Їй відома благопокірність душі, і вона править нею як вершник. Вона хоче, щоб покаяння було прийнятим, бажає, щоб воно утвердилося в грішниках, і як сонце проникло у розум та осяяло його, так вона зручно приводить їх до Бога і невдовзі робить його надбанням. Не слід нам, браття, зневірюватися у спасінні, маючи таку матір покаяння. Не слід втрачати надію на спасіння, коли нас утішає така матір. Уловлених лютим ворогом воно вводило у рай до Бога, невже відвернеться від нас? Помилувало тих, які перебували поза церквою, то невже не змилується над нами? Ніхто не дозволить іншим вільно марнувати те, що сам ледве зібрав. Як же Бог і Отець може поступитися ворогові у володінні нами, яких Він здобув кров'ю Сина Свого? Ми стадо Його, і Він наш пастир. Він дав покаяння, як очисну воду, щоб, якщо згрішимо у чому, омиватися ним. У нас є купіль не лише нового народження, але й оновлення. Якщо у чомусь згрішимо, то, омившись покаянням, станемо чистими.
Покаяння – це Божий жертовник, бо через нього ті, що грішать, умилостивлюють Бога. Підзаконні, згрішивши, повинні були приносити жертву матеріальну і для цього йти до Єрусалиму. А це виконати не дозволяла одним скупість, іншим бідність, третім лінощі. У новій благодаті все це звершує одне покаяння, приносячи жертву у совісті. Воно не вимагає козла, але сповідання. Ти не маєш горлиці, грішнику, зітхни, і Бог зарахує тобі це більше, ніж горлицю. Не маєш голуб'яти, сповісти гріхи свої Богові, і це буде твоїм всепаленням. Немає у тебе і жодної іншої птиці, плач, і зарахується тобі за жертву. Якщо помолишся, Бог прийме молитву твою замість тельця. Якщо припадеш щирим серцем, старанність твою поставить вище принесеного в жертву вола. Навіщо готувати тобі пахощі? Покаяння очистить тебе без куріння диму. Покаяння – це також Божа трапеза, тому що через нього Бог споживає людське спасіння. І Спаситель каже: «Моя їжа – творити волю Отця мого, який на небесах». Івана 4:34. Отже, покаяння – це чудний хліб Божий. Бог споживає через нього сповідання совісті. Він п'є у покаянні сльози розчулення, у ньому насолоджується пахощами, щирим почуттям зітхань, бо вони для Бога, мов запашне кадило. Ось розмаїта їжа Божа, стриманість, піст, бдіння, щира молитва, покірність зі смиренням, бо це благоугодніше Богові, ніж великі жертви. Покаяння – свято для Бога, бо Євангеліє мовить, що Бог радіє більше за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників. Луки 15:7. Покаяння робить свято для Бога, закликає і небо на бенкет. Ангели радіють, коли покаяння запрошує їх на вечерю. Всі небесні чини бенкетують, спонукані до веселости покаянням. Покаяння приносить у жертву тих, що згрішили, але й знову оживотворяє їх, умертвляє, але й знову воскрешає з мертвих. Як це відбувається? Слухай, воно бере грішних і робить їх праведними. Вчора були мертвими, а сьогодні вони живі для Бога покаянням. Вчора були чужими, а сьогодні свої для Бога. Вчора беззаконні, а сьогодні святі.
Покаяння – велике горно, яке приймає у себе мідь і перетворює її на золото, бере олово і повертає срібло. Якщо ти бачив, як скло приймає колір гіацинта або смарагда, або сапфіра, то не засумніваєшся у таких перетвореннях силою покаяння.